Всім привіт, ви на каналі SmaKota від кота. Сьогодні будемо варити суп з котом. Ну не в сенсі з котом. Суп насправді буде з сиром і грибами, але і з котом теж. Тьфу, заговорився я з вами. Коротше, давайте вже підписуйтесь на канал, ставте лайки і погнали готувати. Бо вже час срати, а ми ще не їли. Плюсом цього супу є те, що все можна приготувати в одній каструлі. Не треба ще й сковорідку пачкати, а потім її відмивати півчаса. Спочатку ми нарізаємо цибулю і відправляємо її обсмажуватись на вершковому маслі в каструлі з товстим дном або з антипригарним покриттям. Якщо у вас немає ні того, ні іншого, ну то підіть купіть, що я вам ще пораджу. Поки ми тут говорили, наша цибулька вже підсмажилась і час додавати натерту моркву. Коротше, ми мутим стандартну зажарку. На цьому етапі ще не пізно передумати і замість супу зробити підливу м'ясну, як наприклад. Але ми не звикли міняти своїх рішень, та й гриби печериці в холодильнику стоять вже два дні, тому мають такий сумний вигляд. Кромсаємо їх тоненькими пластинами і додаємо до засмажки. Далі картопля. Ріжемо на шматочки, як вам зручно. Мені пофіг, бо ми це все потім будемо перебивати блендером. Засипаємо картоплю до засмажки, ну і як би ще не пізно передумати, зробити картоплю з грибами, наприклад. Але у нас в холодильнику завалявся курячий бульйон. М'ясо від нього я давно вже з'їв, а залишки нехай мої шкіряні раби доїдають. Тут бульйон десь два літри. Виливаємо його в кастрюлю і варимо хвилин двадцять, аж поки картопля не звариться. Тим часом ми чистимо плавлені сирки, нарізаємо їх, і коли картопля звариться, кришимо у суп. Розмішуємо, щоб сирки розтанули. Тепер солимо і додаємо спеції. У моєї шкіряної рабиці коріандр, розмарин і ще якась пахуча фігня, яку вона привезла з Туреччини. От мішок турецького котячого корму привезти, притарабанувати ці спеції. От і сипай їх тепер, де тільки можна, хоча з іншого боку, суп з котячим кормом таке собі. Тепер дістаємо блендер і фігачимо то все в однорідну кашу, тобто суп. Виходить така пухнаста і бархатиста текстура, не як мої лапки. В кінці шкіряна наливає вершків, але то не обов'язково, суп уже смачний і так. Могла б і мені віддати ті вершки, а то жирнувато буде. Залишаємо суп настоятися двадцять хвилин, притрушуємо зеленню і насолоджуємось. А тут я вже куштую супчик і вирішив лишити його моїм шкіряним господарям, бо все найкраще людям. Сам піду корм поїм. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і готуйте разом з нами. Слава Україні!